Усім привіт! Ласкаво запрошую в нове мотиваційне відео. Мала все з холодильника, зараз вимкнуть світло, бо почну мити. Ця поличка не виймається, тому що е, дверки не дозволяють, в стіну впираються, не можу витягнути. Буду мити те, що не виймається всередині, а те, що виймається, буду вимивати у ванній кімнаті. Будемо мити стіл. Ось що робиться тут після сніданку. Потім помию ці коврики. Коврики, до речі, у мене з магазину «Аврора». Ось бачите, який брудний стіл. Позорище. Позорище. А ще у нас позорище килим, але ж він не наш, тому <laughs> нам прощається. Куча волосся, бруд. Я його пилососила. Кума сказала мені його просто помити ванішом, пропилососити, але все-таки ні. Буду здавати його в хімчистку. Зараз прямо буду телефонувати, хай приїжджають і забирають цей килим. Я тут все вимиваю, і коли його принесуть, то ми його просто постелимо ось тут біля дивану. Кирил буде гратися. Ось наша ялиночка. Так, а ще в планах у мене помити віконечко. Я в перервах між вимкненням світла, між якоюсь роботою, монтуванням відео, в'язанням, я вже повимивала отут, тому що тут було все залито, потрібно ще повичищати ось тут і знайти місце оцим іграшкам. Ці поробки робив Кирил з Лего. І це відео, і попереднє у ванній кімнаті, признатися чесно, вдалося мені важкувато. І саме прибирання, і зйомка, і монтаж в режимі чотири години без світла, дві години зі світлом. Тому обов'язково підтримайте мене пальчиком вверх, а також підпишіться на мій канал, якщо ви дивитесь це відео без підписочки. Якщо ви тут, це означає, що ви дуже любите мотиваційні відео, любите прибирання, а також підтримуєте україномовний YouTube. У нас зараз червоний графік вимкнення світла, і не мені розповідати вам про те, що був знову ракетний удар по Україні. Усій Україні болить за місто Дніпро. Я та моя родина дуже співчуваємо людям, що постраждали під час цього страшного теракту, і взагалі всім тим людям, які постраждали від росіянської руки. Болить, переживаємо, на душі постійно тривога, болить серце, душа.
Дуже тяжко, але ми непереможні, тому маємо тримати хвоста пістолетом, маємо жити, щось робити. Не можна скласти ручки, просто сидіти, плакати. Show must go on, як казав Фредді Меркурі. І знаєте, зараз мене відволікає лише прибирання. Якщо вас ні, то, напевно, ви відволікаєтесь, дивлячись, як хтось прибирає. Приєднуйтесь, бо я вже почала. Поки прибираю, знаєте, про що хочу з вами поговорити? Про мінуси цієї квартири. Спочатку думала зробити окреме відео, але в останній момент вирішила пару-трійку думок висловити під час монотонної рутини. Хто не знає, то місяць тому ми переїхали на зйомну двушку, п'ятдесят вісім квадратів. Перше, ремонт. Почнемо, мабуть, з нього. На перший погляд він красивий, сучасний, у світлих тонах, але якщо придивитися, то зроблений дуже неякісно, косо, криво. Такому ремонту, знаєте, є гарне, гарна назва «ремонт для зйому», а антонім цьому поняттю є ремонт як для себе. Думаю, ви розумієте, у чому різниця між цими поняттями. Друге, ремонтні роботи. Будь-які поломки, якісь несправності виконуються за наш рахунок. Ми живемо тут місяць і вже ремонтували інтернет, домофон, вікно, замінили душ, шланг у ванній, висувний механізм в комоді. Як пізніше виявилося, то попередній орендар також викликав віконного майстра, настройщика інтернету, а також ремонтував цей самий комод, тому що залишилися старі рейки. Про комод тоді вже будемо продовжувати, і це буде третій пункт – меблі. Вони тут, <laughs> не знаю українського відповідника, якщо ви знаєте, то допоможіть. Кажуть, знаєте, хіленькі. От меблі тут хіленькі, дешеві, вони аж трусяться. Боїшся дихати на комод, на шафу, в якої обірвана задня стінка, вона осиріла через те, що дуже тонка. І про це ж буде вже пункт четвертий – сирість в квартирі. В квартирі досить тепло, автономне опалення, тепло можна регулювати. І це, звичайно, неабиякий плюс, але стінка у спальні волога, мокра. Думаю, до весни вона буде цвіла. Ми вже відставили шафу на десять сантиметрів, можливо, потрібно її віддвигати і подалі. З цього випливає, що в цій шафі, яка прикриває це все непорозуміння, всередині дуже сама по собі сира, холодна. Речі там зберігати як мінімум неприємно, як максимум шкідливо для здоров'я. Благо у нас є гардеробна, але й вона не продумана, виглядає як комора, якось незатишно. Крім того, витяжка з кухні виходить у гардеробну і там іноді стоїть запах їжі. Я дуже не люблю, коли від людей пахне борщем, тому і сама не хочу пахнути борщем. Це, по-моєму, п'ятий пункт, не знаю, вже збилася. Якщо ви рахуєте, то виправте. А ще кілька слів сюди. Кухня-студія. У нашому випадку кухня – кімната дитини. І це нам дуже не підходить. Він каже, що йому не заважає, але мені самій неприємно цокотіти тарілками зранку, коли я готую їжу, коли моя дитина спить і бачить сни про котиків. Ще був такий момент, коли Кирил вже спав, а до нашого тата приїхав його товариш з передової, наша гордість, наш захисник Зе Се У. І ми не знали, де його посадити, щоб попити просто елементарно чаю і не розбудити дитину. Це дуже незручно ставити над подушкою у дитини кухонний стіл, а він у нас там стоїть. Ну, звичайно, у цьому винні лише ми, нікого не, ми не звинувачуємо, очі бачили, що брали. Так, далі, шосте, сьоме, восьме, надутий ламінат, ручки на дверях без шурупів, недороблені стики між шпалерами та стяжкою. Якісь пункти – це питання до ремонту, звичайно, інші до експлуатації, якихось помилок. Невже коли приймали квартиру попередніх орендарів, то не перевіряли взагалі нічого? Якось нечесно до наступного орендаря, тобто до мене, бо я ж плачу за справне і якось не, не дуже готова була з першого місяця, з перших днів вкладатися в дрібний ремонт. А, до речі ж, так, я ж здала килим у хімчистку, і це буде коштувати разом з доставкою чотириста п'ятдесят гривень. Не дуже якось прикольно за дванадцять тисяч гривень, хоча це вона ще нам і вступила, тому що квартиру вона здавала за п'ятнадцять. І знаєте, що я вирішила? Я буду какашкою і позабираю все, що сюди купила за власні кошти. Старе поставлю назад, спеціально нічого не викинула.
А, ну, тому що, ну, нечесно, хай перевіряють мене, а побачу, як будуть перевіряти. Якщо будуть у нас щось тут видивлятися і перевіряти, то обов'язково буду я казати про це. А, <laughs> отакі от казочки малята. Ідеальність, вона така корява всередині. Гарна картинка, звичайно, а для життя ой, самі мінуси. Це вже я мовчу, що ми без світла по дванадцять годин на день із індукційною плитою, <laughs> то взагалі у нас дуже весело. Та й на дванадцятий поверх по три-чотири рази дертися теж не цукор, але я знала, на що йшла, тому що, ну, вже казала, що у нас тоді дуже стримувала ця плита, але ми все ж таки її взяли. Світла в нас немає. Ми вирішили знімати іграшки з ялинки, складаємо їх в цей бокс.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Щойно принесли наш килимок. Чистенький, гарненький, гарно його попрали, посушили. Мені дуже подобається. Чомусь я думала, що він брудний настільки, що він буде білосніжний, але він такий сіроватий. Виявилося, колір у нього такий і є. Ну, дуже чистенько, мені дуже подобається. Вирішили його стелити між ліжком і столом, так набагато краще. Який висновок я можу зробити з цього вище сказаного? Треба шукати нове житло. Вже сказала про це власниці, вона дала добро, тому п'ятому переїзду бути. А на сьогодні це все. Пишіть, що думаєте з приводу теми відео у коментарях. Усіх вас обіймаю, бережіть себе.
Way back a year ago.